З нами на зв'язку Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Вітаємо, пане Сергію.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Пане Сергію, хочемо з вами поговорити про протести в Ірані, які ось уже 6 тижнів тривають. Бачимо, що іранці постійно виходять на вулиці, незважаючи на те, що вже й понад 300 людей загинуло. Отже, іранці – це не білоруси, і чи може ці протести перерости у щось більше?
Так, не білоруси, да, так, вони значно більш наполегливо і сміливо б'ються за своє майбутнє. Для того, щоб протести переросли в щось більше, треба, щоб знайшлися лідери реальні, причому лідери, які зможуть організувати, надати організаційного саме імпульсу, бо емоційний протестний імпульс є, і він достатньо потужний. Дуже важливо, чи буде розкол в правлячих елітах іранських, і дуже важливо, як себе поведе сектор безпеки і оборони, тобто Збройні сили, поліція. Ми не говоримо про корпус вартових ісламської революції чи про цю міліцію їхню, Басидж. Але якщо Збройні сили і в поліції почнуться хитання, почнуться невиконання команд, а згодом перехід на бік протестуючих, тоді це буде мати у них шанс на перемогу. Поки ми бачимо дуже потужний протест, неорганізований, і який не супроводжується розколом еліт.
Пане Сергію, а чи не схожа цей сценарій, який відбувається зараз, на події так званої арабської весни, коли ми пам'ятаємо, в Єгипті були такі протести, закінчилися арештом президента, диктатор Лівії Муаммар Каддафі був вбитий, а диктатор Сирії досі тримається при владі, хоча країна знищена фактично у війні. Чи не схоже це на ці події? І який сценарій для Ірану в такому випадку може бути найбільш ймовірним? Чи не виникне там громадянська війна?
Всі протести чимось схожі. Весь масовий мобілізаційний рух, він має дуже багато спільних рис. Одночасно в кожній країні він відрізняється в залежності від специфіки, там, від етнічної ситуації до організації влади і до досвіду і потужності безпекових структур, які беруть той чи інший бік. Сценарій громадянської війни я розглядаю як цілком ймовірний. Радикалізація протесту відбувається, якщо буде надходити зброя, буде виникати самоорганізація якась, то в Ірані надзвичайно потужний корпус вартових ісламської революції. Це аналог, знаєте чого? НКВД сталінських часів, але НКВД, який одночасно контролює 30 чи 40% економіки.
НКВД, який має власні не просто дивізії, як були у Сталіна в сталінський час, а НКВД, який має власні кораблі, власний повітряний флот, власну ядерну програму і ракетну програму. Тобто корпус вартових має безпрецедентну потужність навіть порівняно з сталінськими часами. От, і він так просто владу не віддасть, враховуючи цих басидж, яких я згадував, це інституалізовані тітушки, це мільйони людей, які мають гарантований дохід, і їх використовують як допоміжну міліцію до сил безпеки. От, і вони є клієнтами режиму, які зацікавлені в тому, щоб режим існував. Існує, умовно кажучи, 80% населення Ірану, які ненавидять режим, і є 20%, які від нього дуже-дуже сильно залежать. Але в цих 20% є зброя, є військовий досвід, є участь в регіональних війнах по всьому Близькому Сходу і є гроші. І це ситуація справді громадянської війни.
Ну а чи вистачить грошей, щоб підтримувати оцей режим? Адже ж чуємо, що нещодавно оголосили про страйк працівники нафтогазової галузі в Ірані.
Так, це дошкульні фактори, грошей не вистачає для держави, для країни, для громадян, для мирного розвитку. Після впровадження санкцій за ядерну програму Іран ВВП на душу населення скотився на 15 років назад, тобто в 2004-2005 рік. Це дуже дошкульно. Але для безпеки, для ядерної, ракетної, безпілотної програми гроші є.
Пане Сергію, на вашу думку, чи будуть Сполучені Штати активно підтримувати протестувальників, так як вони намагалися робити це в Афганістані довгий час, але в Афганістані ситуація закінчилася евакуацією і приходом талібів до влади? Чи не повториться щось подібне в Ірані?
Штати будуть підтримувати, як і всі будуть підтримувати протестувальників. Але треба сказати, що це велика країна. Твоя підтримка не є вирішальною. Зовнішня підтримка. Ця підтримка не може зробити роботу замість іранців. І більше того, зараз переговори там поставлені на паузу всі по відновленню там ядерної угоди, яка була Трампом відмінена Трампом відмінена, да?
Тому що всі сподіваються, всі дивляться на те, як іде протест. Але основна робота – це іранців. Ніхто за них не змінить ситуацію в країні. Це дуже сумні насправді події.
Ну і нас,
І от це як, знаєте, і ми на Майдані, ніхто за нас, скільки завгодно світ може підтримувати, але ніхто за нас нічого не зробить. Так само, як ніхто не буде воювати за нас.
пане Сергію, ну і нас цікавить Іран, позаяк він постачає Росії дрони камікадзе і вже зараз говорять про постачання балістичних ракет. Хоча офіційний Тегеран це заперечує, але ж доказів більш ніж достатньо. Як в цій ситуації має діяти і Україна, і світова спільнота, щоб припинити оцю співпрацю Тегерану з Москвою?
Іран пустився у всі тяжкі. Такого, ну, від них не очікували, будемо відвертими, що вони будуть стріляти собі в ногу. Очевидно, вирішили, що останні часи настають. Діяти, ну, доведеться докласти дуже великих зусиль для того, щоб обрубати кінці, по яким цих нелегальних поставок, комплектуючих, це першочергове завдання. Вся елементарна база для ракетної, дронової програми, вона все імпортується. І імпортується з усього світу. Треба докладати величезних зусиль на ті проблеми, на які не звертали увагу. На той чорний інтернаціонал, який по факту склався навколо Ірану не тільки з країн паріїв, але і з різноманітних кримінальних структур, наркокартелей, з якими корпус дуже плідно співпрацює, бо більше того, корпус є великим гравцем на наркоринку. Да? Виявилося, що це все один конгломерат. Одною рукою він торгує наркотиками, іншими закуповує мікрочіпи, використовуючи корумпованих європейських чи американських чиновників чи підприємців. Це дуже велика робота, але її треба буде робити. Ну і вводити нові санкції, і бути готовим до війни, як не неприємно для американців це звучить.
Війни кого з ким?
Ну, не виключаю, що складуться умови, по яким треба буде наносити удари, звичайно, конвенційною зброєю, крилатими ракетами по відповідним об'єктам на території Ірану, зокрема, пов'язаними з ракетною і ядерною програмою, зокрема, по об'єктам, які включені в безпілотну програму.
Ну і цікава також позиція Ізраїлю, який весь час займав нібито офіційно нейтралітет у війні Росії проти України, хоча допомагав гуманітарно, але не допомагав зброєю. Зараз може змінитися позиція Ізраїлю після того, як виклали неспростовні докази постачання дронів камікадзе і вже балістичних ракет Росії від Ірану?
Ні, я не бачу підстав для того, щоб Ізраїль змінював свою позицію. Вони будуть зберігати свої контакти з Росією, думаючи, що це допоможе балансувати іранців в Сирії і в секторі Газа. Це раз. По-друге, ну, істеблішмент там теж корумпований. Ну і третє, не треба забувати, що вибори швидш за все, але, ну, не гарантовано, але швидш за все виграє Бен'ямін Нетаньягу, який має взагалі абсолютно особливі стосунки з Путіним, який там розміщував, наприклад, величезні банери на своєму офісі, де він зустрічається з Путіним, у якого з Путіним прекрасні особисті стосунки, якого він розуміє, підтримує, можна сказати, любить. Тому я не очікую жодних змін.
Пане Сергію, але от Нетаньягу перед виборами зовсім змінив риторику, чи це тільки передвиборчий популізм?
Я не побачив зміни риторики. Він сказав, ми розглянемо. Він розгляне і не прийме. В чому зміна?
Це всього-навсього слова, так?
Ну так і слова то про що? Про те, що ми розглянемо. Звичайно, розгляне, він постійно розглядає. І повідомить, що дійшли висновку, що недоцільно.
Зрозуміло. Ну що ж, дякуємо вам за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, розповів нам про ситуацію в Ірані і навколо Ірану. На все добре.
Дякую. Да, до побачення.